Вибухи у Криму. Що відомо? Звільнення політв'язнів і полонених. Президент розповів, що блокує процес і хто долучається до переговорів. Генасамблея ООН ухвалила резолюцію щодо прав людини на окупованих територіях. Чого вимагають від Росії? Вночі жителі Євпаторійського району окупованого Криму чули вибухи. Про це Суспільному Крим повідомив мешканець селища Уютне. Також було гучно у Молочному. Поруч у селі Вітине, поблизу Євпаторії, розташований центр дальнього космічного зв'язку, де нині базуються росіяни. Телеграм-канал «Астра» пише, що був атакований саме цей військовий об'єкт, а також нібито військова частина прикордонної служби ФСБ під Алуштою. Процес звільнення заручників і обміну полоненими ускладнений, але цей трек відкриється. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час підсумкової прес-конференції. Каже, звільнення бранців блокує Росія. До питання повернення заручників нині залучені Швейцарія, Норвегія та деякі арабські країни. За словами очільника держави, особливо складна ситуація з політв'язнями з Криму.
Кримчан, ну, складна історія, ну просто тут нема за що подякувати міжнародним організаціям, вони нічого зробити не змогли. Я дуже багато працював над цим питанням з президентом Ердоганом. Поки що результат шановний президент Ердоган не показав щодо всіх полонених, які були на території Криму.
Перемогою України Зеленський назвав звільнення всієї території, включно з Кримом і Донбасом. Також президент розповів, що Чорноморський флот Росії вже не домінує у Чорному морі. Глава держави подякував СБУ, Головному управлінню розвідки Міноборони і МВС, цитую, за дуже важливу перемогу у Чорному морі.
Це частина нашої південної операції. І дійсно мало хто іноді бачить і оцінює, але всюди. А в Україні, хто знає, за кордоном всі високо оцінюють позбавлення російського флоту майже тотального їх домінування в українському Чорному морі і нав'язування постійного, що нам робити, що експортувати, то що принаймні це блокування економіки України, яка потім додає і дає можливість нашим воїнам стояти потужно на своїй землі.
78 голосів за. Генасамблея ООН ухвалила оновлену резолюцію, яка засуджує порушення Росією прав людини на тимчасово окупованих територіях України, зокрема у Криму. Цьогорічний документ охоплює ситуацію з правами людини і на новоокупованих територіях. В українському МЗС зазначили, це забезпечить посилену увагу ООН та міжнародної спільноти до усіх злочинів та грубих порушень, які вчиняє Росія. Генасамблея ООН вимагає від РФ негайно припинити агресію та вивести усі свої збройні сили з території України у межах її міжнародно визнаних кордонів.
Political reasons, particularly in
Переслідування з політичних мотивів, особливо в Криму громадян України, зокрема кримських татар, корінного народу України та найбільшої мусульманської громади, а також вірян Православної церкви України, підкреслює кричущу зневагу Росії до прав людини та міжнародного гуманітарного права. Нині понад 180 політв'язнів перебувають у російському полоні у нелюдських умовах та без належної медичної допомоги. Єдиний спосіб забезпечити повагу до прав людини та основних свобод мешканців цих територій – це їхнє звільнення з окупації.
У документі вперше заявляють про свавільні затримання і утримання Росією цивільних заручників, що заборонено міжнародним правом, розповіла у коментарі Суспільному Крим голова Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник. Правозахисниця каже, після 2022 року Крим став в'язницею для цивільного населення Херсонської та Запорізької областей.
І це якраз теж тепер відзначено в резолюції, де мова йде про цивільних заручників, що Росія не має права їх утримувати, має надати їм можливість залишити ці міста і повернутися до України. Для нас це був один, ну, майже з таких найголовніших, в принципі, інструментів на рівні Генеральної асамблеї говорити про порушення прав людини і також про політичних в'язнів. Там є окремий цілий абзац про політичних в'язнів, навіть з конкретними іменами, серед яких, наприклад, Емір Куку, Усіну Куку, який утримується ще з 15-го року, там є Владислав Єсипенко, і ці імена доповнюються зазвичай щороку.
В окупованому Криму утисків зазнають усі релігійні організації, які не співпрацюють з російською владою. У них забирають храми та переслідують релігійних діячів. Про це під час презентації звіту щодо гуманітарної політики на півострові сказав історик Андрій Іванець. За його словами, переслідувань зазнають свідки Єгови та мусульманські незалежні громади. Щодо кримських мусульман окупаційна влада розгорнула репресії на релігійно-політичному підґрунті, звинувачуючи переважно кримських татар у причетності до партії Хізб ут-Тахрір, що заборонена в Росії, але вільно діє в Україні. Їм закидають тероризм. Андрій Іванець називає окупований Крим простором релігійної несвободи. Каже, православну церкву України з окупованого Криму фактично повністю витіснено.
Фактично ми бачимо, що масштабність і інтенсивність переслідувань з релігійною ознакою, які були зафіксовані правозахисниками, вказують на те, що на тимчасово окупованих територіях мають місце злочини проти людяності. Значна кількість релігійних громад, зокрема Кримської єпархії ПЦУ, громад УПЦ, окремих громад УГКЦ, протестантських течій, припинили своє існування.
Україні вже варто напрацьовувати інформаційну політику щодо окупованого Криму, вважає Гаяна Юксель, експертка групи «Гуманітарна політика» Кримської платформи. За її словами, до російської окупації Криму там працювало 1300 засобів масової інформації.
Тих, хто залишився на півострові після 2014 року, окупаційна влада змусила перереєструватися за російським законодавством. Чимало працівників ЗМІ, зокрема громадянські журналісти, зазнали репресій. Частина змушена була залишити півострів. Гаяна Юксель упевнена, після 10-річної окупації при звільненні Криму інформаційна сфера стане однією з найважливіших.
Мова йде про налагодження здорового, відвертого, такого повноцінного зв'язку між державою та суспільством, запобігання розповсюдженню недостовірної інформації та фейкам.